Хто так робить із соком, а ну напишіть. Поки Маринки дома нема, треба поправити здоров'я. Сейчас піджарим. Потом добавим томату. Потом ложки дві сахарю. Потом солі. І все на глаз. І буде смакота. Так що працюємо. Конечно, за це мене Маринка приб'є. Тепер ось залив. Дві чашечки десь. Там 400 грамових лупанув сюди, бачите. Зараз треба буде перемішати. І сахарку додав. Получається, він трохи кислуватий, це старий томат, трошки кислинка дає. Ну, зараз накриємо і хай ще так покоптить. Так що, що ще? Ух. І будемо таке робити, поки воно не буде таким, як соус. Надо щось сюди постелити, бо жопу наб'є сьогодні Марина. Може і не наб'є, звісно, а може і наб'є, подивимося. Так що отак от. Ну і хай кипить. Жариться, тушиться. Оп. І погнали. Потім Марина прийде, поприбирає.
Це їсти, це не їсти.
Я їсти хочу.
Короче, ми не знаємо, хто це, мальчик чи дівчинка, того, що він ще маленький.
Еще маленький.
Принеси мені, пожалуйста, онучки ножнички. Надо розкрити.
Ножнички.
Ну, воно було бойове, билося там сильно, кусалося, що його витягнули. Це зараз і мене буде кусати.
Да.
Ну, диви, плигає вже. Ну, його не Та який радий, він зараз агресивний.
Радий.
Ми ж не знаємо, хто то, девушка, девочка чи мальчик.
Не було куди гроші дівати так.
Я свої гроші потратив.
Дитина купила за свої гроші. Ой, капець, воно <laughs> агресивне.
Може, ми тут коробочку в клетку засунемо?
Ой-ой-ой-ой-ой, боже, вона б'ється. Зараз вона мене покусає.
Капець, попугая не зловив.
Та ти хочеш інфаркт случиться у попугая, блін, мама!
Опа, все, все, надо закрыть.
Бля!
Ура!
Приветик!
Не, хай воно привикне.
О, дивіться. Корм побачила.
Все, все.
Корм побачила, мама.
Ну, не трогай. Воно в неї онучка аж не трогай, не треба, вона нервничає, чи воно нервничає. Дивись, у нього аж хохолок став дибки.
Самого красивого. Взяла, да, мам?
Короче, ми не знаємо, це мальчик чи дівчинка, як той, то поїдемо ще по дівчинку.
Пока.
По дівчинку чи по мальчика.
Загадала. О, на нас дивиться.
Ну, як ти узнаєш?
У нього должно клюв, як стане голубим, то це хлопчик.
Тут
Як кремовий, то буде дівчинка.
Я тільки за кремом
Сказали, що ще, ну, лучше б, щоб хлопчик був, він нервничає. Ні. А ну, корм треба було не сипати, там вітамін треба було в корм, вона сказала додати.
Ну все.
Буде таке, як і з тим. <clears throat>
Ну, просто забула.
Іди помішай, бо мені неудобно. Я тут трошки насвинячив.
Ні.
А, і попробуй соус.
О, понравилося йому.
Та підожди, воно ще нервничає. Бо ми хотіли йому вітамінки в корм, у водичку, не було водичку, ми в корм додали. Ось, все, бачиш, це твій дом новий, будеш жити. Не нервіруйся. Ну, це самий, самий літучий був, самий літучий.
Вона Він дивиться на
М.
О, давай.
Дай. Ого!
Тобі мало місця, може, треба опустити оцю штучку.
Я спеціально вішала, щоб воно до зеркальця.
До зеркала.
Не знаю.
Ні, по башки б'ється до зеркала. А ти ото поставила, оце неправильно. Дивись, отут воно вилізе. А я тут думаю, що це воно таке.
Угу.
Ну ладно.
Вона
Я думаю, не вилізе. Чи вилізе? Валік вилізе?
Такий.
Вилізе так вилізе.
Не нервіруйте його, воно должно привикнути.
Буде утром співати, полетить він.
Воно возмущається. Він так возмущався. Ну, ми надіємося, що то він так возмущався. Я кажу, оце він буде бойовий.
Привет! Це наша пташка на корм.
Попробуй. Візьми ложку, попробуй, може щось добавити.
Чого ти кидаєш туди ложку? Ой, воно щось кисло. А чого ти? Треба було той кинути туди. Ну, те викинути.
Треба бери викиньте, що я вчора робив.
Нічого страшного.
Можеш, Мама, де мій телефон дівся? Можеш там.
Іди покушай картошку з м'ясом.
Вечеря в селі отака получилась, бачите. Вадим Миколаївич, бачите, їсти вміє готувати. Всім смачного.